Привіт усім! Сьогодні я пропоную пограти в гру «Відгадай слово». Але буде одна особливість у всіх слів відгадок. Всі вони будуть з апострофом. Розпочнімо. Відгадаємо перше слово. Мама, тато, брат і я, всі ми любляча. Правильно, сім'я. Відгадаємо друге слово. Б'ють мене старі й малі і в повітрі, й на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що це? Правильно, м'яч. Третє слово. Про яку цифру йде мова? Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Правильно, п'ять. А зараз пригадай, які є імена з апострофом. Пригадаємо два імені. Це Мар'яна та Дем'ян. А чи ти знаєш, що зазвичай є основним інгредієнтом у таких виробах, як сосиски, ковбаси, сарделі, пельмені та котлети? Правильно, це м'ясо. Поміркуй, як називається група зірок, які формують якусь фігуру. Так, це сузір'я. Це сузір'я Велика Ведмедиця. А це сузір'я Касіопея. Загадка. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані, повні щоки зерна так, напихає звір хом'як. Правильно. На сході України є прекрасне місто Харків. Переглянь ці чудові фотографії та поміркуй, як називаються мешканки та мешканці цього міста. Правильно, якщо це дівчинка або жіночка, то це харків'янка. А якщо це хлопчик або чоловік, то він харків'янин.
Загадка. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має. Цілий світ про нього знає. Що це? Правильно, комп'ютер. Молодці. Пригадаємо слова відгадки. Сім'я, м'яч, п'ять, Мар'яна, Дем'ян, м'ясо, сузір'я, хом'як, харків'янка, харків'янин, комп'ютер. Запам'ятай, ці слова пишуться з апострофом. До нових зустрічей!